У французькій мові багато дієслів поєднується з інфінітивом іншого дієслова. Залежно від дієслова, перед інфінітивом може стояти прийменник à, de або жодного прийменника. Це граматичне правило, яке необхідно запам'ятати. Його не завжди можна логічно пояснити. Ось короткий огляд найбільш уживаних дієслів у кожній категорії з прикладами. Перша категорія – це з прийменником «à». Дієслова, які вимагають прийменника «à» перед інфінітивом. Наприклад, візьмемо дієслово «починати» commencer à. Ми скажемо «Il commence à apprendre le français». Це означає, що у нас йде перше дієслово commence і друге дієслово apprendre. І між собою вони повинні бути зв'язані, пов'язані за допомогою прийменника «à». Через це ми ставимо після commencer «à». Бо ми знаємо, що після commencer ми ставимо «à» плюс дієслово. І у нас вийде, він починає вчити французьку. Il commence à apprendre. І тут ми поставимо прийменник «à». Є інші дієслова, у яких є прийменник «à», після яких йде прийменник «à». Aider, наприклад, допомагати. Elle m'aide à préparer le repas. Вона допомагає мені приготувати їжу. У нас перше дієслово aider – допомагати, друге дієслово готувати. Між собою вони пов'язані за допомогою прийменника «à». Чому? Тому що ми звертаємо увагу на перше дієслово. Перше дієслово в цьому реченні – це aider. І ми знаємо, що після дієслова aider ми використовуємо прийменник «à». Чому? Прийменник «à» і після нього йде дієслово. Друге дієслово. Далі візьмемо наступний приклад досягати успіху. Nous avons réussi à trouver une solution. У нас вийшло знайти рішення. У нас вийшло, наприклад, це перше дієслово. Після réussir ми знаємо іде à прийменник, друге дієслово trouver – знайти. Вони пов'язані між собою за допомогою прийменника «à». Так само далі, в наступному прикладі ils continuent à travailler tard, вони продовжують працювати допізна. Перше дієслово continuer, Після continuer ми знаємо, іде à, як ось прийменник à, якщо після нього йде дієслово. І після нього в даному прикладі йде дієслово працювати. Тобто ми поставимо à, прийменник à. Tu apprends à parler espagnol. Так само apprendre à, вчитися, говорити іспанською. Tu apprends à parler. Ось наш списочок дієслів можливих, після яких йде прийменник à, щоб поєднати з іншим або другим дієсловом в цьому реченні. Apprendre à, aider à, arriver à, chercher à, commencer à, continuer à, hésiter à, inviter à, réussir à, se mettre à. Друга категорія – це дієслова, що вимагають прийменника de перед інфінітивом. Наприклад, arrêter de – зупиняти, припиняти. Якщо ми подивимося, в даному випадку і прикладі il a arrêté de fumer, він перестав курити. Ми бачимо перше дієслово перестати, друге дієслово курити. Між собою вони поєднуються за допомогою прийменника de. Чому? Бо після дієслово arrêter йде з прийменником de. Arrêter de fumer. Nous essayons de comprendre la leçon. Ми пробуємо зрозуміти урок. J'ai décidé de partir demain. Я вирішив уїхати завтра. Elle a oublié de répondre au message. Вона забула відповісти на повідомлення. Oublier de. J'ai besoin de me reposer. У нас іде дієслово avoir besoin de. Мені треба відпочити. І таких дієслів ось є приклади, дієслова, після яких йде прийменник de. Accepter de, arrêter de, décider de, essayer de, finir de, oublier de, refuser de, regretter de, rêver de, s'arrêter de і se dépêcher de. І нарешті остання, третя категорія – це дієслова, що вживаються без прийменника перед інфінітивом. Їх треба знати просто-напросто на пам'яті. Je veux venir avec toi. Дієслово хотіти. Я хочу прийти, я хочу піти з тобою. Je veux venir avec toi. Veux і venir – хочу піти, між ними немає жодного прийменника. Просто йде дієслово за дієсловом. Il peut le faire facilement. Він може це зробити легко.
А після дієслова могти теж йде просто дієслово. Elle sait chanter très bien. Вона вміє дуже добре співати. Вміє співати. Після дієслова знати, вміти у нас немає жодного прийменника. Aimer любити, nous aimons voyager ensemble. Ми любимо разом подорожувати. Любимо подорожувати. Після дієслова aimer, любити, немає прийменника, не йде прийменник. Так що між собою вони просто йдуть одне дієслово за іншим. І в останньому випадочку це je préfère rester à la maison. Мені краще залишатись вдома, мені більше подобається залишатися вдома. Préférer дієслово і надавати перевагу. І після цього дієслова йде друге дієслово відразу, ніякої зв'язки немає, немає ніякого прийменника між двома дієсловами. Ось так. Такі слова, наприклад, можу вам дати. Ось є список невеличкий. Adorer, détester, espérer, penser. Їх треба завчити, і логіки тут ніякої немає. Завчити і запам'ятати. Дякую.